З нагоди першого у Вінниці благодійного театрального фестивалю на підтримку військових антитерористичної операції в галереї «Арт-Шик» зібрались особливі гості – театрали. Вони жваво обговорюють п'єсу французького письменника Жана Поля Сартра «За зачиненими дверима» і терпляче чекають на виставу за її мотивами. І ось вона, перша сцена. Пекельна атмосфера, величезна проекція живого людського ока на стіні, шалені емоції – все зіграло на те, аби привернути увагу глядачів до унікальної постановки Рівненського експериментального театру «Відсутність». У такому складі актори працюють п'ять років. Передати свій гонорар захисникам вважають за обов'язок.
Все-таки в театрі центрально є людина в її в різних проявах, в різній творчій діяльності, від дії до музики, до якоїсь певної візуальної картинки. Тому саме якби театр, нам здається, це єдине на сьогодні те мистецтво, яке все ж таки може повернути людину до, до неї самої. От як, як не дивно, дати можливість людині подивитися всередину себе і знайти все ж, все ж таки там більше позитивного, більше того, що спонукає до життя, до творення.
В той самий час на другому поверсі «Арт-Шику» зовсім інша історія. Моновистава білоруського актора про революційні події під назвою «Останній». Звернутись до альтернативних тем та активної допомоги на Сході закликали вінничан спонсори. Голова благодійного фонду «Здорова нація» та отаман Вінницького козацького полку імені Івана Богуна.
В країні, коли війна, коли є економічна криза, зараз дуже важливо консолідувати зусилля навколо ідей, пов'язаних з культурним, економічним розвитком, соціальним, навколо ідей, які пов'язані з здоровим способом життя. І сьогоднішній захід є прикладом того, коли люди на, навколо мистецтва об'єднуються для того, щоб, скажімо, подарувати людям якесь культурне дозвілля і допомогти людям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції.
Надзвичайно важливо те, щоб люди в будь-який час знаходили місце для творчості, знаходили місце для того, щоб відпочивати і показувати себе, і свою майстерність, і і проявляти себе у цьому. І от ми бачимо, що ця ініціатива, вона прекрасна, і вона дуже цікава з точки зору сприйняття. І я думаю, що більше в Вінниці було таких ініціатив. Я особисто з задоволенням підтримую такі речі і І пропоную, щоб молоді люди більше проявляли творчості і об'єднувались, і творили, і показували нам свою майстерність.
Загалом у рамках першого у Вінниці благодійного театрального фестивалю на підтримку військових антитерористичної операції організатори запланували вісім вражаючих театральних вистав, як у виконанні місцевих колективів, так і артистів з Києва, Рівного, Тернополя, Хмельницького і Донецька. Найголовніше – долучити до перегляду якомога більше глядачів.
Мало кто все-таки ориентируется, что у нас есть такое культурное, как говорится, заведение, где происходят такие иногда такие спектакли или какие-то перформансы, то есть разные, то есть направления, так само как выставочные, то есть так. А, то есть я думаю, что люди, когда привыкнут, что к нам что-то приезжает, что какое-то более новое направление в театре, то я думаю, это в дальнейшем будет, конечно, в больше, большем количестве зрителей приходить.
Перлиною театрального тижня цього сезону стане вечір двадцять першого грудня. Київський театр «Дежавю Плас» презентуватиме вінничанам імпровізацію, в якій зможе взяти участь кожен охочий, спрямувати хід подій на свій смак, а потім поділитися враженнями просто на сцені.